Вітаю усіх в ефірі «Molodignui proruv». Поїхали! Свіжа кров у Верховній Раді. Або як воно бути висунутим. Ті, хто знімає напругу. Або як воно бути піджаком на Шрі-Ланці. Креативом по наркотиках. Або оздоровча пропаганда по Острозьки. У драмах та скандалах минають останні дні парламентських перегонів дві тисячі дванадцять. Непорахованою зосталася якась дещиця протоколів і принаймні по Рівненщині практично усі усе уже з'ясували. Двоє з п'яти народних обранців від нашого краю стануть тою самою молодою кров'ю, яка вдарить просто у законодавчий мозок країни. Ними є свободівець Олег Осуховський та представник «Батьківщини» Юрій Вознюк, з яким ми сьогодні і поспілкуємося.
Взагалі, роки два назад я навіть про це і не думав. Але в десятому році, коли прийшов до влади наш нинішній президент, я подумав про те, що ну, те, що робиться сьогодні в країні, це ну, взагалі. Якщо не я, то хто? П'ять місяців назад прийняв рішення йти в Верховну Раду для того, щоб насправді бути корисними для людей. Для людей.
І ще одним нашим співрозмовником став молодий журналіст Олександр Поліщук, який цьогоріч також вперше спробував себе у якості кандидата в депутати від партії «Україна вперед». На відміну від Юрія Вознюка, перемогти йому не поталанило. Тому замість парламентського крісла хлопець заглибився в ретельний аналіз допущених помилок.
Мій результат, він міг би бути на декілька пунктів вищий, якби не негативний партійний бренд, пов'язаний з моїм ім'ям у виборчих бюлетенях. Тому що за підсумком виборів я зайняв дев'яте місце із тринадцяти кандидатів. І навіть багато моїх знайомих говорили мені: я тебе поважаю, я тебе добре знаю як людину, але от мені не подобається та партія, яка підтримала тебе на виборах.
Попри розбіжність у поглядах, обидва наші герої переконані, старе політичне покоління мусить обов'язково змінитись. Молода енергія і нове бачення світу важать зовсім не менше за досвід. Тим більше, що він На їх думку, у деяких наших політичних аксакалів є відверто сумнівним.
До мене, як до журналіста, трішечки раніше, ніж до всіх інших, потрапив прогнозований список тих людей, які збираються балотуватися до Верховної Ради від міста Рівне. І в тому списку, на свій превеликий жаль, я вкотре не побачив тих людей, тих нових людей, які би могли б щось змінити. Тоді я прийняв рішення, що ну, потрібно щось змінювати, і як-не-як хоча б запропонувати рівнянам якусь альтернативу, і я вирішив висунути свою кандидатуру.
Коли Україна стала незалежною, мені було одинадцять років. Тобто весь цей процес Радянського Союзу, ну, я ну, просто не пам'ятаю природньо. Тобто в мене зовсім вже інше мишлення, мислення, так? Зовсім інші погляди на дійсно демократичний, нормальний європейський розвиток країни.
На відміну від досвідчених політиків, яких люди так чи інакше знають, молодим висуванцям потрібно перш за все розкрутити власну персону, аби на неї почали бодай зважати. Бажання чи небажання проголосувати за вас з'явиться лише тоді, коли ви бодай якось себе проявите.
У мене на окрузі триста сіл, десь так приблизно, трішки менше. Я об'їхав кожне, заїхав в кожне село. Я поспілкувався з населенням кожного населеного пункту. Зустрівся, крім того, з приблизно п'ятдесят-шістдесят колективів різних трудових. Це і лікарні, це і школи. Скажімо, за два з половиною місяці на своєму автомобілі по селам. Це не то, що там траса, знаєте, Рівне Київ, сів і проїхався. Це села. Тобто п'ять-шість кілометрів від населеного пункту. Я проїхав десять тисяч кілометрів.
Агітаційну роботу я проводив у соцмережах, тому що е, нікому не таємниця, що вся прогресивна молодь нашого краю сидить в соціальних мережах, це Фейсбук, це ВКонтакті. І ну, просто береш свій час, використовуєш його з користю, як кажуть, нічого не вложуєш, а на виході, ну, напевно, отримуєш результат там, з якимось відсотком.
Молодий кандидат може не спати ночами і виснажливо працювати на формування власного позитивного іміджу. Втім, у цей же час хтось обов'язково витрачатиме зовсім не менше енергії, аби підірвати ваш авторитет на користь опонентів. Крісло депутата, як відомо, є досить теплим, і вмоститися у нього ваші опоненти мріють зовсім не менше, аніж ви.
Я молодий хлопець, тридцять два роки, і про себе стільки начувся різного, що, знаєте, я то таке діло ще витерплю, але в мене ще є мама, да, в мене ще є дружина, в мене ще є родичі, які це все діло читають. І заглядають в очі і питають, а точно неправда, точно дійсно не так, як там пишуть. То це рідні, а ви собі уявляєте, як читають це все діло люди зовсім сторонні.
Кампанія була брудною, більше того, я скажу, оцей весь бруд відточувати і відпрацьовувати почали саме з мене. У соціальних мережах з'явився ряд е, картинок, які показують мене як кандидата в не надто позитивному світлі. Але ну, швидко це припинилося, і між собою оцим брудом почали один одного обливати е, ну, ті кандидати, які, яких вважали загально визнаними лідерами.
Нині суспільство в Україні є украй заполітизованим, тому простому хлопцеві, не прив'язаному до якоїсь рейтингової сили, важко завоювати загальну довіру. Про фінансування партії «Україна вперед» у пресі говорили чимало чого. Втім, її кандидат Олександр Поліщук запевняє, що на ведення власної кампанії жодних коштів не отримав. Відтак відбувався посильною підтримкою різних молодіжних заходів, а також вигадував нестандартні передвиборчі ходи.
Я у своїй програмі просто пообіцяв, обіцяв бути відкритим до громади, не ховатися від неї, не красти у неї і зробити максимально усе для того, аби виправдати їхні очікування.
Юрію Вознюку з політичною підтримкою, що й казати, поталанило куди більше. Втім, разом із солодким смаком перемоги прийшло відчуття відповідальності. Новоспечений депутат усвідомлює, що виборці вірили його слову. Однак обіцяє вже невдовзі закріпити отриману довіру конкретними справами, які могли би оцінити навіть ті, хто поки іще сприймає молодого депутата зі значною часткою скепсису.
Мені багато хто закидав про те, що е, ти йдеш під брендом, тому тобі багато це дасть. Звичайно, це мені дало. Але дуже позитивно те, що на своєму окрузі «Батьківщина», той бренд, під яким я йшов, та політична сила, яку я підтримую, набрала тридцять дев'ять відсотків, а я набрав сорок вісім відсотків. Тобто я випередив результат «Батьківщини». І я думаю, що це результат наполегливої праці. Треба просто працювати, треба себе не шкодувати, треба не лінитися, треба йти до тих цілей, які ти ставиш перед собою.
Удача – справа примхлива, однак вона любить насамперед рішучих і наполегливих. Тому побажаємо Олександру Поліщуку, аби тимчасова поразка лише загартувала його сили. Ну а Юрія Вознюка іще раз поздоровимо з перемогою. Нехай нове місце роботи змінює його лише на краще. Ну і звісно ж, чекатимемо побільше прогресивних законів. Депутату і виборцям на користь. Історичний матч смерті між київським «Динамо» та збірною Вермахту зафільмують у Голлівуді. Нагадаємо, що драматичне протистояння мало місце у далекому тисяча дев'ятсот сорок другому році, самий розпал нацистської окупації України. Скінчилося воно переконливою перемогою київських футболістів. Однак тріумф обернувся особистою трагедією для кожного з них. Чотирьох динамівців розстріляли, решту відправили до концентраційних таборів.
Зйомки фільму пройдуть у дві тисячі тринадцятому році. Однак вже нині відомо, що роль капітана української команди Миколи Трусевича зіграє знаменитий актор Джерард Батлер. Голлівудська постановка водночас буде способом донесення альтернативного погляду на ті події, адже російський фільм «Матч», в основу якого покладався цей такий сюжет, свого часу викликав шквал критики з боку українських патріотів. Нагадаємо, одну з ключових ролей там зіграв новоспечений політик Остап Ступка. Дружина легендарного бітла Джона Леннона Йоко Оно не має жодного стосунку до розпаду ліверпульської четвірки. Таку точку зору в ефірі телеканалу Аль-Джазіра несподівано висловив не аби хто, а сам сімдесятирічний Пол Маккартні. Якщо вірити музиканту, знайомство з Йоко суттєво відбилося насамперед на світобаченні Джона Леннона. Набутому від Йоко авангардизму стало затісно у рамках «Бітлз», і він відправив їхнього лідера у сольне плавання. Це, звісно ж, неабияк засмутило багатомільйонну армію бітломанів. Інакше могло би не з'явитися нових шедеврів, таких як та ж таки легендарна Imagine. Silent Hill, Мовчання ягнят та Кошмар на вулиці В'язів не потрапили до переліку кращих фільмів жахів за усі часи, що його склали користувачі всесвітнього кінопорталу ай ем ді бі. Місця у першій п'ятірці дісталися золотій класиці «Сяйву» Стенлі Кубріка, Спілбергівському «Чужому» та хічкоківському «Психо». Втім, специфічний вибір публіки не обійшов увагою відносно нові стрічки: «Зомбі на ім'я Шон», «Пила», «Гра на виживання» та двадцять вісім днів по тому. Припускаю, що українці у проведеному опитуванні голосували не надто активно, бо як інакше пояснити відсутність у десятці класичного вітчизняного «Вія».
Ступайте за Вием!
Постать Олександра Травникова кардинально контрастує з героями попереднього сюжету. Навіть на перший погляд він відрізняється від активної життєвої позиції хлопців у піджаках. Між тим, за іронією долі, саме піджак є творчим псевдонімом очільника віртуального острова Шрі-Ланка, де за задумом його творців царює виключно і тільки позитивний гумор.
Мой друг дурак, я с ним. Всегда будет так, мой друг дурак, я с ним.
Политика, до свидания. <laughs> Вообще до свидания. Зачем эта политика?
А яке щас, щас?
Я тоже такой подумал, о, блин, выборы два дня назад. А я до сих пор не знаю, кто там победил, что там творится вообще в жизни. Вот это, кто-то ж вот этим вот живет, кому-то это вот, ну, надо. Получается, вот мне нет. Кто-то вот любит прыгать с шестом, а я не люблю. У меня как-то нет такого. Я бы больше люблю плавать. Ну так, в бассейне. Как бревно. На спине.
Народився піджак у суворому Донбасі, що, одначе, на його світовідчутті не надто позначилося. Свого часу він і суднами керував, і по музичних ятках приторговував. Це, одначе, далеко не найяскравіші моменти багатої на різноманітні чудасії біографії.
В свое время как бы мне предлагали баллотироваться в депутаты. Вот. И какое-то время от партии зеленых. Говорят, у тебя вроде и э, хист до этого есть. Ну, в смысле, ты можешь общаться с людьми, они тебя слушают, и как бы ты можешь легко доносить свои мысли до людей. А давай попробуем. Ну, давай попробуем. Ну, как бы <laughs> попробовали, не получилось.
Важко собі уявити, який би депутат вийшов з Олександра Травникова. Ще важче уявити його амплуа поціновувача шансону. Втім, іронія долі здатна на чимало що. Свого часу піджак активно слухав блатний музон, до того ж отримував за це гроші.
Допустим, вот трек играет, да, надо следующий поставить. Ну, я ж там плейлист набиваю, грубо говоря, по ритмике. Слышу туц-туц, ага, туц-туц нормально. Текст я не слушал никогда, потому что, ну, как бы, ну, нет. Не, ребят, я не слушаю такое, не, не хочу просто. Ну, он меня погружает в какое-то <laughs> такое депрессивное состояние, да? Вот как, как мне говорил один друг, то есть одно из двух. Либо они слушают такую музыку, и у них жизнь такая, или у них жизнь такая, и они поэтому слушают такую музыку.
Ми народжені не для напруги. Так дослівно звучить життєве кредо нашого героя. Музика, що він її створює, від початку до кінця пронизана атмосферою посмішок і безтурботності. Це те, на що досить легко підсісти, аби потім іще довго не злазити.
Какие ассоциации возникают с названием? Ну, тепло, Ну, у меня почему-то сразу бананы, ну, чай, соответственно, улыбка, загорелые мордочки. Ну, вообще все хорошо. Как бы, во, хорошо.
Поживши якийсь час на Донбасі, у Києві та у Криму, паломника Травникова закинуло у наше рідне Рівне. Тут він подружився із усім відомим Олексієм Казанцевим, у студії якого нещодавно записав свіжу платівку під назвою «Поспішати не треба».
И пока мы сидим с ним за одним столом, предательство, корысть, это все так далеко. И поэтому легко, легко научить таракана курить, легко научить таракана курить. Ну, вот она ж как дама, да, музыка. То есть она должна привести себя в порядок. То есть, ну, там, э, волосы, там, ну, подкраситься немножко. Ну, соответственно, ты ей приносишь краски, э, фен. И вот это все уже называется <laughs> остров положительного настроя. Почему положительного настроя? Потому что, ну, настроено на вот такое что-то со знаком плюс.
По дорозі з котом, пончики, а я барабанник, мені ближче своє. Ось лише деякі із назв композицій свіжої платівки. Від усіх них віє виключним позитивом. На думку Піджака, його музика стимулює радіти життю в повній мірі.
Зачем нам, в принципе, э, ну, грузиться чем-то? Мы ж не грузовики, <laughs> и на карьере мы не работаем. <laughs> Мы работаем на то, чтобы у людей была улыбка на лице, там что-то такое вот. Ну, домой пришел вот после концерта, да, осталось какое-то послевкусие. И с этим послевкусием обычно там человек еще неделю живет.
Від більшості українських музикантів, які постійно скаржаться на неможливість заробити власною музикою, гурт «Шрі-Ланка» знову ж таки відрізняється. З його баченням ситуації важко не погодитися.
Если ты веришь, что твоя музыка, она действительно нужна людям, вот, все, занимаешься музыкой, обрезаешь себе все, <laughs> все, как говорится, концы, да, и тебе деваться некуда. Тебе придется этим заработать. Или заработать, или умереть. Одно из двух. Третьего не дано.
За заменою замена мы теряем постепенно то, что было, несомненно, лучше, чем у всех. Но только не может совсем поменяться, выпустить руки в позицию танца, не прислоняться к стене, нравится мне.
Алкоголь і цигарки, комп'ютерні ігри та соціальні мережі. У світі не бракує спокус, з одного боку абсурдних, з іншого ж таких, що викликають сильну залежність, забираючи чимало часу та здоров'я. Не боротися з усім цим людям небайдужим просто неможливо. Втім, одна річ – просто боротися, а зовсім інша – боротися ефективно.
Людям набридло бачити рекламу цигарок і антирекламу цигарок. Тобто все це воно вже, ну, всього цього дуже багато. Тому ми спробували на цей раз підійти до проблеми, зв'язаної з шкідливими звичками, дещо, дещо по-іншому.
Станіслав Островський є одним із учасників фестивалю соціальної реклами, котрий днями пройшов у стінах Острозької академії. Закладу, що, крім усього іншого, відомий ще і своїми оригінальними підходами до популяризації здорового способу життя.
В нас є така акція, група, яка відмовлюється повністю від куріння, від алкоголю, список, вони підписи всі ставлять, вони нагороджуються безкоштовною поїздкою до Карпат. Ось це на рівні ректорату в нас започатковано такі акції, і тому, звичайно, студенти академії надто вічливі, культурні. Ви можете помітити, наскільки вони пропагують оцей здоровий спосіб життя.
Цей фестиваль традиційний, але кожного разу він набирає, ну, певного такого значення. Вже декілька років підряд ми обираємо не цю тему, тему пропаганди здорового способу життя, оскільки бачимо, власне, необхідність у цьому. З телевізійних екранів у нас йде реклама, і реклама не того, що потрібно знати молоді. І це, по суті, якісь такі спроба виклику, виклику в тому числі студентів, відповіді студентів на те, що зараз відбувається.
Власний проект візуальних демотиваторів під назвою «Спорт»? Ні, не чули. Станіслав створив із колегою чарівною дівчиною Наталкою. Його загальна ідея полягає в агітації не проти шкідливих звичок, а за пропаганду альтернативних здорових залежностей.
Ми хочемо давати якусь, якісь альтернативні рішення, інакші. І ну, не казати, не вживайте, не вживайте алкоголь, не паліть, там, не вживайте наркотики. Займайтесь спортом. Просто тому, що спорт, він сам по собі буде забирати величезну долю вашого часу і буде вам давати позитив замість негативу. От і все.
У мистецтві пропаганди дівчина спробувала себе не вперше. Тут, як виявляється, усі методи хороші. Головне, аби вони були насправді дієвими.
Минулого року ми, наприклад, брали, ми повністю від, від нуля, від самого початку брали як і на постери для зовнішньої реклами, як і на відео своїх людей, повністю абсолютно з нуля і до, до стовідсоткового результату робили власний продукт. Цього разу ми вирішили е, зробити так, ніби полегшити собі трішки роботу в цьому плані, але якщо, наприклад, проект проходить далі, то тоді, звичайно, треба буде робити спеціалізовану фотозйомку під це.
На фестивалі соціальної реклами незалежність від шкідливих впливів пропагувалася посередництвом графічного дизайну, рекламних роликів і навіть масштабних театралізованих постановок. Усі вони мали досить дошкульне наповнення, яке суттєво спрощує процес незалежного самоаналізу залежної особистості.
На даний момент е- деякі люди, які є в управлінні державою, тобто і вся держава, зацікавлена в тому, щоб ви е- палили, пили, кололися і нюхали за ваш рахунок, а потім за ваш рахунок е- і е- лікувалися від цього. Наша держава на даний момент це, це підтримує. Будьте, будьте асоціальними і не пийте, не паліть і не вживайте наркотиків. І у вас буде своя особиста думка по відношенню е- до життя, до держави, до політики, до всього іншого.
Від себе додам, що часто люди залежні із того, від чого вони страждають, роблять такий собі своєрідний культ. При цьому вони чомусь упевнені, що, позбавившись від згубної звички, втратять частку власної особистості. Насправді у світі чимало яскравих емоцій, що не несуть жодної небезпеки. Варто спершу повірити, а збагнете вже невдовзі. Будьте розумними.
От і все на сьогодні. До зустрічі!